Стартуємо.
Готові?
Алло, алло. Та, там, стартуємо.
Розпочинаємо брифінг щодо затримання підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Спікери. Заступник голови Національної поліції, начальник кримінальної поліції Андрій Анатолійович Ємець.
М? Все, добре, дякую.
Начальник головного управління Національної поліції Львівської області Олександр Анатолійович Шляховський. Керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет. Керівник управління Служби безпеки України у Львівській області Вадим Онищенко. Прошу.
Ви всі знаєте, що наперед...
Якщо можна, трошки ближче, напевно, до мікрофонів, так? Чуть-чуть голосніше.
напередодні ночі був затриманий обґрунтовано підозрюваний у вчиненні цього вбивства.
Голосніше, так.
Наразі тривають слідчі дії. Він був затриманий в Хмельницькій області Національною поліцією, Службою безпеки України за процесуальним керівництвом Офісу Генеральної прокуратури були проведені всі необхідні слідчі дії, і на сьогодні ми бачимо той результат, що правоохоронна система працювала дуже швидко і затримала. Насамперед для нашого суспільства це резонансне вбивство. Щодо конкретних деталей ми готові відповісти на ваші питання, але хочемо зазначити, що дуже багато деталей повинні залишатися для слідства, для того, щоб ми могли встановити всі обставини всіх осіб, які причетні до вчинення цього злочину.
Якщо можна, тоді запитання. Вже було оприлюднено президентом, так, вночі, що він дав перші свідчення затриманий. Скажіть, будь ласка, якщо можна, які мотиви, що він, що він розповів?
Можна сказати, що на сьогоднішній день ми вивчаємо ці мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство, ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
З'явилася інформація в телеграм-каналах, що йому погрожували, що у нього син військовий, погрожували, як погрози були пов'язані з сином. Саме з сином можете прокоментувати?
Ну, не, не, не з сином, а з приводу, я шантажувала його інформацію про місце знаходження тіла загиблого сина. Така інформація з'явилася в телеграм-каналах, чи можете прокоментувати?
Ну, дивіться, тут складно коментувати. Насамперед ми ж проводимо слідчо-оперативні дії, які дозволяють нам зафіксувати сам факт причетності особи до скоєння цього злочину. Щодо мотивів цієї людини, я вважаю, що правильно казати лише після проведення відповідних слідчих дій.
А чи зізнався він у злочині?
Ми не кажемо про те, що він зізнався. Дивіться, і Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки, Національна поліція працюють за те, щоб здобути офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин. На сьогоднішній день і на сьогоднішній час йому оголошено про підозру у вчиненні вбивства. І щодо мотивів, звичайно, слідство після проведення певних слідчих дій за підтримки всіх правоохоронних органів і Служби безпеки України ми можемо казати, вже буде остаточний висновок.
Скажіть мені, хто він, що він, звідки, чим займався, скільки йому років, ну, бо то різна інформація гуляє, так що чітко від вас все це прозвучало.
Дивіться, <clears throat> я хотів би зазначити наступне, що вже ви знаєте, десь годину тому назад я особисто погодив повідомлення про підозру вказаної особи. Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті двісті шістдесят третьої – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї, і частину першу статті сто п'ятнадцять – це умисне вбивство особи. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо дуже великий обсяг роботи у нас. Е, крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаній особі запобіжного заходу. Ми будемо просити безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою без можливості внесення застави. Найближчим часом це клопотання буде подано до суду. Ми будемо відстоювати саме такий запобіжний захід, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання покладених обов'язків на підозрюваного. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас метою є не тільки затримання і повідомлення особі про підозру, а утримання також вироку, справедливого вироку в цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь у вчиненні злочину, все інше.
Розкажіть все ж таки, хто чим займався, ну, ту інформацію, яку дозволяє наразі, і звідки навички поводження зі зброєю, і чи знайшли зброю у вас?
Не можемо ми
Не можемо ми на даний час надавати дану інформацію з метою, ми на даний час збираємо ці докази, ми обов'язково проінформуємо суспільство і будемо інформувати суспільство поетапно з процесами документування і збору відповідних доказів.
Ну, тобто він зі Львова був?
Ми тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження.
Він зі Львова, да, місцевий, жи, місцевий мешканець, який проживав тут у Львові і мав певні обставини, за яких він вчинив це вбивство.
Місцевий мешканець.
Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотив був. Для нас це важливо, тому що і Служба безпеки України каже, і Національна поліція, як, яка розслідує цю справу, і, звичайно, Офіс Генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати дуже багато деталей, які для нас дуже важливі.
Скажіть, а де він, де він працював? То він дійсно був кур'єром чи ні?
Він не мав е, постійного місця роботи, він підробляв на випадкових заробітках.
Тобто працював кур'єром?
Ні.
Як ви його затримували? Тобто, е, скільки тривала операція, скільки залучило правоохоронців до цього, якісь подробиці?
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і, звичайно, голова Національної поліції, вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно воно тривало цілодобово. Хочу сказати, от в цій будівлі, що ми фактично знаходились разом, поки тривало розслідування, встановлення всіх обставин, опрацювання місця події. І за результатами ви бачите, що підозрювана особа була затримана.
Також
Чи можете сказати, чому саме на Хмельниччині? Це були його родичі, чого він, чи він там перечікував? Що це було, якщо можна?
Я вам скажу так, що ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої країни.
Все перевіряється. Ну,
Чи є якась інформація про спільників? Чи є він сам, скоріш за все?
На даний час одній особі оголошено про підозру, про що зазначив прокурор Львівської області, і ми кажемо про те, що наразі про спільників невідомо. Але ще раз кажу, що ми не відкинули жодної версії, але пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого саме, саме російського сліду.
і ще скажіть, от е, з'явилася теж напередодні інформація про те, що він покинув місце злочину, пересувався до Винниківського лісу, наче там спалив одяг, в якому був. Можете це підтвердити чи спростувати, розказати?
Я пропоную, давайте будемо керуватися тою офіційною інформацією, яку, яка, по-перше, є перевіреною, і яка, яку ми видаємо постійно в засобах масової інформації. Більше інформації стосовно і маршруту, і все інше ми наразі вважаємо, що не бажано давати, бо, знов таки, повторюсь, безпосередньо саме зараз проводяться всі слідчі дії. І ми б не хотіли втратити ті докази, які можуть бути здобуті от саме зараз. Тому ми в подальшому будемо інформувати суспільство. По-перше, і санкція у нас, розгляд запобіжного заходу буде найближчим часом. Ми будемо до цього часу вже мати більше інформації. Поступово ми вам будемо видавати ту інформацію, яку вже можна на той час надати.
Хочу, хочу, я вибачаюсь, хочу додати, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і голова Нацполіції вже повідомили вам, що цей злочин не був спонтанний, перший, він ретельно готувався.
Дивіться, так якось цікаво виходить.
Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця, вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є якась е, інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти до скоєння цього злочину.
Дивіться, я розмовляла з дуже багатьма львів'янами, є такий острах, так, що саме Львів, звичайно, там ми не говоримо про конспірації якісь, але Львів, політичне вбивство, Зінченко, тато в нього військовий, тут знову старший чоловік, військовий. Тобто такі, знаєте, паралелі дуже в голові крутяться великі. І, власне, скажіть, будь ласка, чи це саме наштовхує на те, що може бути російський слід? І друге, пане Шляховський, чи все ж таки буде якась ретельніша перевірка, так, от дзвінків, які йдуть до вас, так, щоб люди якісь були уважніші, телефонували, коли когось бачать підозрюваного і так далі, і так далі.
Дякую, дякую вам.
Бо він стояв, пильнував, і люди вчора мені це розповідали.
Олександр Анатолійович, давайте я на перше питання відповім.
Угу.
Тобто російський слід зараз ми відпрацьовуємо в рамках розслідування кримінального провадження по умисному вбивству. Версія, яка у нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нами розглядається. Ми документуємо це, проводимо контррозвідувальні заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки будуть те, що можна оприлюднити, то воно обов'язково буде доведено до спільноти. Ми відпрацьовуємо цю версію, поки доказової бази в рамках кримінального провадження немає.
Щодо іншої частини вашого питання, то хочу відповісти вам наступним чином. В країні триває війна. Країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними е, цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство, навіть такі, як прояви вбивства Андрія Парубія. Ми повинні всі мати плече підтримки, один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам, надавати інформацію, якщо щось стає відоме, щось підозріле. Ми реагуємо на всі злочини, на всі повідомлення, які надходять на лінію сто два чи сто дванадцять. Дякую вам.
А дзвонили люди з Єфремова, що там біля страхової компанії там крутилась людина дуже довгий час?
Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часом ми проінформуємо.
Тобто нема поки інформації, чи стежили за ним, ну, за Парубієм?
Скажіть,
На даний час ми опрацьовуємо, опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази і будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить слідству.
чи знаєте, що, будь ласка, з приводу того, що Андрій Парубій звертався півроку тому, щоб йому надали охорону?
Дякую.
Чи має він на це?
Про це про це заявив його колега Ар'єв. Скажіть, чи знаєте?
Ну, я відразу кажу, до Національної поліції Андрій Парубій не звертався за надання йому охорони.
До Служби безпеки України те ж саме, тобто звернень від Парубія не було, від його оточення те ж саме.
Державно не міг зізнатися, бо знав, що не, що не надуто. Скажіть, будь ласка, чи е, могло бути так, що дуже ретельно він вивчив, як саме діяв Зінченко у Львові, і які допускав помилки, і як камери і так далі, чи могло це стати для нього, для, для нього таким утвердженням вчинити злочин?
Ну, давайте так скажемо, що звичайно, звичайно, і злочинці, вони, коли готують свій черговий злочин, на жаль, вони вивчають методику дії правоохоронних органів. Але насамперед сьогодні в Україні ніяк не повинна міцна правоохоронна система. Ви бачите, ми тут всі разом, і так ми працювали двадцять чотири на сім з моменту скоєння цього вбивства, і Служба безпеки, і Офіс Генерального прокурора, і, звичайно, Національна поліція. І тому на сьогоднішній день всі повноваження і можливості дають нам змогу зафіксувати, встановити особу і затримати її. Далі треба, згідно процесуального законодавства, отримати всі докази і, звичайно, Офіс Генерального прокурора доведе, як сказав прокурор, доведе цю ситуацію, на жаль, це вбивство до остаточної правди.
Скажіть, то він, то він зізнався чи ні?
На зараз для, на зараз для нас важливо саме процесуально оформити всі докази, які є, які в першу чергу будуть оцінені під час розгляду запобіжного заходу, тому що суд також буде надавати оцінку тим доказам. Тому наші дії зараз направлені саме на це, щоб зібрати ці докази і найближчим часом в суді їх надати суду, для того, щоб обрати саме той запобіжний захід, який ми вважаємо, що він є насправді справедливим на даний момент, це тримання під вартою.
Це сьогодні може бути засідання? сімдесят дві години є.
Все залежить від того, дивіться, у нас є час, він був затриманий вчора, сьогодні повідомлено про підозру.
сімдесят дві години.
Відповідно до законодавства він має бути доставлений в суд впродовж шістдесяти годин з моменту затримання. Тобто у нас є або сьогодні, якщо ми встигнемо зібрати ці докази, або завтра ми будемо, подамо це клопотання до суду.
Дякую.
Вибачте, але колеги вже помітили, що почалася хвиля у відповідь на повідомлення про затримання у соцмережах, що типу не віримо, це затримали не того. І це теж може бути російським вкидом. Але чи можете нам, будь ласка, ну те, що ви можете сказати, підсумувати, що на зараз вказує, що затримували саме того, хто вчинив злочин?
Я можу сказати вам так, дивіться, я ще раз повторюю, що робота тривала двадцять чотири на сім з моменту вчинення цього вбивства. Завдяки Національній поліції, оперативним службам, Службі безпеки України і, звичайно, Офісу Генерального прокурора ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру. Ми кажемо не про випадковість, а це послідовність дій правоохоронних органів, які дозволяють нам сьогодні казати, що ця особа підозрюється правоохоронними органами у скоєнні цього вбивства.
З Парубієм він раніше якось контактував, чи...
У нас немає зараз такої інформації.
Дякую.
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 Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, колеги.